Четверта школа – давній партнер благодійної організації «Світло надії». Протягом останніх років учні навчального закладу часто зустрічаються з фахівцями цієї організації. От і сьогодні до старшокласників завітали лектори зі спеціальною програмою.
Наголос робиться на те, що здоровий спосіб життя – це перевага і ресурс, який має молода людина, якщо робить вибір, вибір свій на користь здорового способу життя.
Нині в Полтаві триває місячник боротьби з туберкульозом, тому основний акцент під час зустрічі саме на цій проблемі. Минулого року наш регіон, розповідає Сергій Жук, увійшов до десятки з найнижчим рівнем захворюваності на туберкульоз. Таких результатів частково вдалося досягти завдяки проведенню профілактичних зустрічей серед підростаючого покоління.
Це частина тої системи первинної профілактики, яку ми проводимо в закладах освіти. Спільно з управлінням, ну от, мабуть, на наступному тижні ми будемо працювати в П Т У. Це особлива група ризик, підлітків, які схильні до ризикованої поведінки. Що касається загальноосвітніх закладів, то тут, слава Богу, все більш-менш нормально.
Подібні зустрічі, розповідають вчителі, ефективний спосіб співпраці між школами та неурядовими організаціями.
Діти активно спілкуються, це не просто лекції, це такі бесіди. І після цих бесід у дітей залишаються якісь емоції, вони дуже багато це обговорюють, і це дійсно ефективно.
двадцять четвертого березня Україна приєднається до відзначення Всесвітнього дня боротьби з туберкульозом. Тому традиційно «Світло надії» разом з тубдиспансером запрошують полтавців безкоштовно двадцять першого березня пройти флюорографію в обідні години на Театральній площі.
Ну реально ви можете заболіти.